Чоловічі спортивні штани Jack Jones. Знизу резинка, всередині фліс, присутній карманчик, широка резинка, додатково стягується на поясі, ззаді присутній карманчик, розмір М. Знизу резинка, всередині фліс, збоку присутній карманчик, застібається на кнопку, зверху присутній також карманчик, на поясі широка резинка, додатково стягується. Розмір L. Знизу резинка, всередині утеплення. Зверху присутні карманчики, широка резинка на поясі, додатково стягується, ззаді також карманчик. М. Дана моделька штанців в розмірі S, L та два ікс ель. Знизу резинка, всередині фліс, збоку на колошві присутній карманчик, застібається на кнопку. Зверху також карманчики, широка резинка на поясі, додатково стягується. Розмір М. Знизу підкочений манжетик, карманчик, широкий пояс, ззаді карманчик присутній. Дана моделька штанців без утеплення. Резинка всередині фліс, карманчик зверху, широка резинка на поясі, додатково стягується, ззаді присутній карманчик, розмір два ікс ель.